Друзі, вітаємо вас на каналі справжніх поціновувачів куріння сигар, який має назву Embargo. В цьому огляді до нас завітав х'юмідор від бренду нашого магазину, створений для зберігання п'ятдесяти сигар та має назву High Gloss Walnut. В цьому огляді розглянемо зовнішній вигляд х'юмідору, стиль та особливості, показуємо сигарне відділення, аксесуари у комплекті та компонування простору. І традиційно наприкінці відео резюмуємо наш аксесуар. Тож дивіться цікаве відео на цікавий х'юмідор. Коли бачиш цей х'юмідор, перше, що спадає на думку, як в такий компактний аксесуар вміщується так багато сигар. І відповідь дуже проста. Секрет полягає у грамотному компонуванні сигарного відділення, розгляд якого буде трохи згодом. А наразі поговоримо про зовнішній вигляд та стиль. Х'юмідор покритий тонким слоєм прозорого лаку, під яким можна спостерігати натуральну структуру деревини. Виконаний у темно-коричневих та сріблястих хромових тонах, які чудово поєднуються між собою та вказують про стриманий класичний стиль. Квадратні форми та нестандартний нахил кришки додають цікавого формату та особливого дизайнерського підходу у сприйнятті аксесуару. На корпусі бачимо скляне вікно та гігрометр. Тут можна одночасно слідкувати за станом сигар всередині та показником вологості, що дуже зручно. А знизу вбудована тонка ворсиста тканина задля запобігання подряпинам та іншим механічним пошкодженням. Настав час заглянути до сигарного відділення та ознайомитися із внутрішнім компонуванням, яке дозволяє розміщувати чималу кількість сигар. Відкриваючи кришку, бачимо багато цікавих елементів, серед яких додаткові аксесуари та платформа. Розглянемо усе по порядку. Маємо губковий зволожувач, який кріпиться до кришки за допомогою клейкої стрічки. Він заправляється спеціальною рідиною або дистильованою водою, що забезпечує підтримку потрібної сигарам вологи впродовж одного місяця. Поруч з ним, вже на магнітному кріпленні, розташовується якісна гільйотина із нержавіючої сталі, що покликана підготовувати сигари до куріння. А між ними бачимо емблему бренду та отвір для датчика гігрометра, через який виконується вимір вологості. Говорячи про значну місткість, це зумовлено більш квадратною формою х'юмідору та кришкою, що має підйом. Це дозволяє розмістити більше сигар на другому поверсі. Платформа тут відіграє роль для зручності та розділенню сигар, аби мати швидкий доступ до них. На першому поверсі бачимо цілих два сигарних бортика, які розділяють різні сигари і слугують опорою для платформи. Можемо впевнено сказати, що цей аксесуар покликаний стати справжнім бестселером на ринку аксесуарів для зберігання сигар. Настав час завершувати огляд, підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!